І так, почнемо з ваших питань по домашній роботі. Скажіть, будь ласка, чи були запитання? Діти? Не було запитань?
Ні.
Ні, не було.
Не було. Тому дивіться, що ми сьогодні робимо. У нас лише один урок. Ми закінчуємо тему перший тип задач на відсотки, тобто знаходження відсотків від числа. І завтра вже почнемо другий тип. Напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 10 квітня.
А які номера ми будемо робити?
Зараз скажу. Класна робота. Тема уроку знаходження відсотків від числа. Знаходження. Так, хто не вимикає звук? Хто заходить, вимикайте звук. Знаходження відсотків, можна сказати, процентів від числа. І так, дивіться, ми з вами не розв'язували. Зараз ви мені скажете, чи розв'язували, бо я трошки заплуталася. Так, вчора ми розв'язували, на дім було 1161, так?
Так.
60, так, зараз, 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 зараз.
Так. 60 і 55.
Вибачте, а я не зрозуміла, як зробити 1155.
155, ну давайте, може, її тоді розберемо. А взагалі давайте так. 1154 він схожий на 1155. Ми зараз обговоримо 55, але зробимо 54. 1154 ми сьогодні будемо розв'язувати. А потім я скажу, давайте так, спочатку так, бо вони на іншій сторінці. Що стосовно ДЗ, 1155. Коли Ілля Муромець переміг Солов'я-розбойника, то знайшов 80 пудів золота і срібла, тобто всього скарбів було 80 пудів. Пуд – це така одиниця виміру старовинна. У нас було золото і срібло. Золото становило 45% від скарбу. І вам треба знайти, скільки було срібла. Дивіться, діти, можна було так зробити. Спочатку знайти, скільки золота в пудах, да? Тобто 45% від 80. Діти, в когось не вимкнено звук, ну перевірте.
Треба 80 поділити на 100 і помножити на 45. Скільки це получилося, хто так розв'язував?
А
36.
яка це задача? Просто я не туди підключалася.
Це 1155.
44.
45. Скільки там вийде? 0,8 на
44.
306. 36.
36.
44.
Хтось говорить 44. Так, давайте так, 8, 8, так, все, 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 все. 8 на 40, 320 плюс 40, 36 буде. Як 44 у вас вийшло? Це відповідь, мабуть, 44, це вже інша справа.
Да, ви відповідь 40.
Тепер 70 мінус 36 буде 44, буде.
А, ну 44.
Це в нас було золото, а це срібло. Це один з способів. А можна було знайти, скільки відсотків припадає на срібло, бо вони з золотом утворюють разом 100%. Від 100 відняти 45 буде 55% і далі знайти 55% від 80. Це домашка. А тепер давайте візьмемо 1154. Мені здається, що ми вчора таку не розв'язували. Ану, уважно подивіться. За 2 дні продали 125 кг яблук. Тобто в нас був перший день, хтось зараз буде розв'язувати, другий день. Ми не знаємо, скільки... А, і всього, от тут незручно писати фігурну дужку, бо у нас буде відсилання до всіх яблук. Тобто всього 125 кг. За перший день ми не знаємо.
Руслана Олексійовна, це дуже похоже на те, що ми вчора робили, дракон та скільки дракон з'їв мухоморів.
А, про мухомори, так? А, точно. А, тільки там, може, не 46, і це ж 46, це теж було воно, так? Да, просто тут мухомори на яблуко змінили і все. Задача та ж сама залишилася. І треба знайти, скільки за другий день. А ну-ка подивіться, такі самі числа, як про мухомори, чи ні? Такі самі чи не такі самі?
О, такі самі. Такі самі.
Такі самі. Так, ну тоді не знаю, чи є...
Такі самі.
Давайте тоді напишемо так, щоб ми ще раз написали розв'язано. Розв'язано. Так, ну далі тоді, це номер який був з того підручничка, хто може сказати там?
О, щас, це був
П'ятий.
П'ятий, так?
п'ятий.
П'ятий.
П'ятий перший, п'ятий перший. Так, ну все, вибачте, це бачите, тоді от із-за того, що ми вчора розв'язували по-іншому, і про діда Панаса ми розв'язували, про його там огірки, так? А ось я пам'ятаю, що у деяких дітей визвали запитання задачі про банк.
Да.
Пам'ятаєте, там була, хтось там почав розв'язувати вперед. Ось тут Так, про Матроскіна, але мені здається, що тут вона трошки інша.
Матроскін?
А ну-ка, давайте читати. Фінансові втрати акціонерного товариства «Лебідь, Рак і Щука» за 3 літніх місяці становили 24 тисячі 600 гривень. Тобто якесь акціонерне товариство втратило дуже багато грошей. Тобто всього за 3 місяці, давайте так напишемо. Всього 24 тисячі. А ну-ка, ми не розв'язували вчора таке? Мені здається, що теж розв'язували. ГРН. І в нас Ні, ні, таке саме не може, навіть там була інша умова.
Одну хвилинку, я можу подивитися.
І так, дивіться, в нас був червень, в нас буде липень, і в нас буде серпень.
А мы решали похожую, там было овощи.
Ні, ні, так, зрозуміло, це про діда Панаса було, але це не зовсім воно. І так, в червні було втрачено 35%, із них 35% було втрачено в червні. 35% від чого? Від всієї суми, так? Тепер втрати за липень, дивіться, тут трошки інакше, мені здається, що вчора такої самої не було. 110% від не всього, а від втрат за червень. Тобто від цього. І скільки в липні треба знайти? Це все в гривнях у нас вимірюється. Так, хто хоче відповідати, піднімає руку. Це не складена задача. Давайте Ліду послухаємо. Ми вчора вона не відповідала точно і давненько я її чула. І так, Лідочка, як ми будемо розв'язувати?
Спочатку треба 24 600 поділити на 100 і помножити на 35. Так ми знайдемо, скільки вони втратили за червень.
Що це буде? 246 помножити на 35.
На 35.
Так, ну і ось тут десь нижче, будь ласка, всі теж це роблять, а не переписують з нашої дошки. Всі в зошиті перемножають. Давай. Скільки це буде?
8830 гривень.
Так, я не чула. 6 на 5, 30. Не відповідь мені потрібна. Як ти перемножала? 0 пишемо,
5 на 4 – 20.
3, 23.
І плюс 3 буде 23, 10 і плюс 2 – 12.
Так, 6 на 3.
3 на 6 – 18, 8, 1 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12 і плюс 1 – 13.
3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 2 – 6 і плюс 1 – це 7.
І 1.
Додаємо 0, 1, 1 запам'ятали, 6, 8.
Додаємо. Так, ось це інша справа. 8610. Тут я бачила, що ви це не на калькуляторі рахували. Це за червень такі були трати. Так, і тепер треба знайти, скільки за липень. А за липень більше, ніж 100, тобто більше, так, ніж за червень. Так само ви знаходите відсотки від числа. Що треба зробити?
Треба
Це ось цю суму, так, 8610, на що поділити?
поділити на 100
Угу.
і помножити на 110.
Так, дивіться, якщо ми ділимо на 100, кома рухається на два знаки назад. Тобто, яке число ми отримаємо? Ну, відразу.
86 і 1.
Угу. А чого на 100? Раз, два. А, так, 8. Це я щось. Я так і думала, чогось я не туди. Так, і помножити на 110. А тепер можна такий лайфхак використати з десятковими дробами і нулями. У вас тут є один нулік, а там є кома. Тому можна якби закреслити цей нуль, але він переносить кому вперед. Це те ж саме, що 861 помножити на 11.
А що далі робити?
Ні. Далі номер 1163. Так, ну на 11 дуже просто помножити, бо ви двічі на 1 множите. Так, пишете 8, 6, 1 і просто трошки посунули. Так, тепер додаємо. Що отримаємо?
Ну, зразу пишемо недостаючий 0, а ми його потім вичерпнемо.
Угу.
Зносимо одиничку. Далі 6 плюс 1 буде 7.
Подожди, який нуль? Щось я про нуль не почула. Ми ж з нулем вже розібралися. Ми просто 861 множимо на 11. Так, так, тут буде 4, так, а тут 9. І все.
1, 9.
Ніяких ком вже немає, бо ми перемножали десяткові, ну, натуральне число. І буде 9471 одна гривня, це за липень.
Липень.
Як тепер визначити, скільки за останній місяць? Що треба зробити?
Треба додати червень і липень і відняти від всього.
Від всього? Так. Тобто ми пишемо 24 600 відняти і в дужках, що там запишемо? 8610 відняти, додати 9471.
Додати.
Скільки ж це буде? У нас ось тут залишилося місце 9471.
А наступний номер 64-й.
Додаємо до 8. Так, 64.
Вы сказали 63-й.
Спочатку 63, потім 64. Так, що це буде? 1,
1 додати 0 – це 1, 8, 0, 1, 18.
0, 18. Так, і віднімаємо 18 081. Так, тепер 24 600. Віднімаємо 18 081. Тут у нас 9.
Замічай,
Мені здається, що це тривога, чи... У мене таке враження,
вам здається.
у мене вже галюцинації. Здається, це цілий день, що воє сирена. Так, тут же не 6, так, а 5. Ми ж займали розряд. Тут вже 5. Так, і тут ми теж займаємо 14 відняти 8, це буде 6.
Вам здається.
Так. 6519 гривень.
Це втрати за серпень.
Серпень, це є відповідь. Так, Ліда 11.
Можете ще раз сказати, як об'єм позначається у паралелепіпеді?
Літерою В, літерою В. І він дорівнює А, Б, С, А на Б на С. Так, і ми пишемо всі три числа, там за кожен місяць нам треба було 8610 гривень і 9471 гривня. Так, більш,
А як вони могли втратити такі великі суми?
ну, бо, мабуть, вклали гроші в якісь неприбульні речі. Не знаю, не знаю. Так, це зрозуміло, так, діти? Далі давайте згадаємо геометричні задачі. Спочатку 1163 номер. Я можу стирати?
Так.
І так, 1163.
Так.
Давайте прочитаємо умову. Довжина прямокутника дорівнює 80 см, а ширина якось виражена через довжину. Становить 80% довжини. Знайдіть периметр і площу. Тобто нам дано прямокутник А і Б. Довжина в нас, давайте нехай буде Б, вона в мене на накресленні довша, вона 80 см. А невідомо, але це становить 80% від довжини.
А знайти, підкреслюємо, тут дано, бажано написати, знайти периметр і площу. І починаємо з формул. Периметр якою літерою позначається? П, так? П латинське.
П.
І площа літерою С. Ось спочатку формули, а потім розв'язання. Периметр прямокутника. Як ми можемо знайти? Це 2 помножити
На А плюс Б.
на 2. А площа як підраховується?
А на Б.
А помножити на Б. Тобто нам треба знати А і Б. Б ми знаємо, треба знайти А. Так, давайте буде, наприклад, а хто хоче відповідати? Так, Ліда. Значить, так.
Нам треба
Ні, ні, Лідочка, ти вже відповідала, ти вже оценку отримала. Давайте хтось інший. Так, давайте. Лерочка Ященка. Лера, слухаємо. Що в першій дії треба зробити, щоб знайти А? Тобі треба знайти 80% від 80. Треба.
50% від 80. <clears throat> Треба 80 поділити на 100 і помножити на 2.
І
Ой, на 80. На 80.
ніж 80, так. 80 приділені на 100, рухаємо кому на два знаки. Що отримаємо?
0,
8, так? Ми 8 І множимо на 80.
ну, 80.
Тепер дивіться, тут нулік, а тут кома. Ми закреслимо 0, але здвинемо кому. Це буде 8 помножити на 8.
Це дорівнює 16.
Здрасте. А ну, давай.
Ой.
8 на 8.
Ой, 64.
64. Чого? Сантиметрів це в нас А, так? Ну і тепер,
А після 64-го робити 66-й?
Так, давайте 67.
Дякую.
Так, ну що? Кажете? Тепер периметр. Підставляємо просто формулу. А помножити, що в дужках буде?
Периметр. 2 помножити на 64 плюс 80.
Угу. Так, і це буде 2.
Це дорівнює 64 плюс 80.
40, 144.
144 і помножити на 2 буде
Ну, і помножити на 2, це буде 288.
288 сантиметрів. Це в нас периметр. Тепер, щоб знайти площу, треба А і Б перемножити. Формулу ми вже цю записали.
Це 64 помножити на 80.
Угу. Можеш спробувати 64 на 8 усно? 60 на 8, це буде скільки?
60 на 8. Це буде 480.
Так, і 4 на 8.
4 на 8 це буде 32. Це значить <laughs>
480 плюс 32, 512, так?
Так.
Можна було і в стовпчик, і нулік ще додаємо, бо то там був нуль. І площа в яких одиницях вимірюється? В
В сантиметрах квадратних.
квадратних. Квадратних. Пишемо сантиметрів квадратних тире С. І відповідь пишемо. Відповідь. 64 сантиметри і 5120 сантиметрів квадратних. Так, далі беремо номер 1164. Ось давайте подумаємо, чи треба тут малювати креслення, бо перед нами там прямокутній паралелепіпед. Ви його будете довго креслити, ну, в принципі, можливо, не обов'язково. Тому, мабуть, ми напишемо умову з лівої сторони. Ми напишемо, що нам дано прямокутний паралелепіпед. Пам'ятаєте, ми ось так його позначали, P дроб D. І в нього є три виміри – довжина, ширина і висота. Довжина дорівнює 60 см. А ширина невідома, і вона становить 70% довжини, тобто від довжини. А висота 125% теж від довжини, тобто від А. А треба знайти об'єм. Об'єм позначається літерою В. І давайте, може, Софія Слаблюк нам скаже, або давайте Лєра продовжить, я поставлю оцінку. Лєрочка, якщо не пам'ятаєш, я можу нагадати, яка формула для об'єму прямокутного
Якщо чесно, не сильно пам'ятаю, але у мене була формула в другому зошиті. Це я точно пам'ятаю.
А на Б на С.
Я формулу був.
А на Б на С. Тобто це добуток довжини, ширини і
А можна Б на В на А?
То нічого страшного.
В на В. Що значить B на В? Перемножити, переставити множники, так? Від зміни місць множників добуток не зміниться. Так, ну і тепер треба знайти просто B і C, а потім всі три ці величини перемножити. Так, що скажеш?
Перше треба знайти B, це 70 поділити на 100.
60. А чому 70? Ми число ділимо на 100 і множимо на кількість відсотків.
А, 60 поділити на 100 і помножити на 70.
60 поділити. Так, при діленні 60 на 100, що ми отримуємо?
0,6.
Угу. І множимо на 70. Нулік теж рухає кому. Що отримаємо, Лєрочка? Це те ж саме?
Це тобто у нас 6 помножити на 70.
6 на 7. На 7, дивись. Якщо ти множиш відсотковий 0, так, і тоді кома рухається вперед.
Ой, так, ми обираємо 0 ще один тоді.
А 6 на 7 буде просто
І 6 на 7 – 42.
42. Чого? Просто сантиметри, це в нас Б. Так, тепер це знаходимо. 125, такі діти, я забула написати відсотків, виправте там відсотки.
125.
Відсотків.
Знову 60 поділити на 100 і помножити на 125. 60 поділити на 100, ми вже знаємо, що це буде 0,6.
А чому 60? А, так. Ми ж від першого 60 поділити на 100, помножити на 125. І це буде 0.
Це буде, ми вже знаємо, що це буде 0,6 і помножити на 125.
Ну, тут треба в стовпчик, причому 125 краще написати зверху. Коли ми множимо на 0,6, ми не звертаємо уваги на кому, ми перемножаємо просто натуральні числа 126, ой, 125 і 6, а потім будемо комою відокремлювати знаки. І так, 5 на 6 буде
6, ой, 6 помножити на 5, це буде 0, це 0, ми за 3, 3 запам'ятовуємо.
0, ніяких ком зараз не ставимо.
6 помножити на 2, це буде 12, 3 запам'ятовуємо, 3 додаємо, це буде 15.
Так.
5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 6 помножити на 1, це буде 6, і додати 1, це буде 7.
Скільки знаків ми відокремлюємо тепер кому?
1. Тобто у нас виходить 75, тому що ми кому убираємо 0, який за комою.
Так. І це в нас С. І остання третя дія, ми все це перемножаємо. Тобто 42 перемножаємо 60.
А що далі робити?
А ви зробили ось цей 1167, так?
Да.
69 і на 75.
Так, ну тут треба взяти і перемножити. Десь в сторінці, давайте так, спочатку 75 на 42, а потім на 70 перемножити. Так, давай, Юлечка, 5 на 2.
5 на 2 це буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 це буде 14, пишемо 15.
Угу. Так,
Потім пишемо під п'ятіркою, пишемо 4 помножити на 2, це буде 20, 0 пишемо 2, запам'ятовуємо. І 4 помножити на 7, це буде 28, і плюс 2 це буде 30.
Угу.
Додаємо 0, 0, 50, 1 і 3.
Так, ну і тепер це число 3150 множимо на 60. Дивіться, можна зробити так, як ви нулі ось так, да?
Брати по нулю, вроді би, якщо
Да, просто якби ці два нулі ви сюди знесли. 5 на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятаємо.
3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 1 це буде 6, і плюс 1 це буде 9.
Плюс 3, 3, плюс 3, да, ну ти вірно, сказав, 9.
Плюс 9.
Так, тепер 3 на
6 на 3 це буде 18. І 18 ми
І все, да. І ніяких ком ми тут не ставимо. Пишемо сюди результат. Той, хто розв'язував вперед, у вас такий самий результат вийшов? Це в нас є.
Да, вроде да.
Вроді ли точно? А ну, перевірте. Відповідь.
Да.
Ну, добре. 189 тисяч. Так, Лєра отримає десятку. Там я не пам'ятаю про зірочки, чи були вони. Мені здається, що вже не було. Може, а може і є, я не пам'ятаю. Десь там зошит далеко. І так, давайте продовжимо. Можна очистити?
А ми вже не встигнемо.
А, так, у нас 2 хвилинки. Ви праві. І так, дивіться, Надя буде не так багато. Я знов заплуталася з тим, що ми розв'язували, що не розв'язували. Так, Ілью Муромця ми розв'язали.
Мы 62 развязали, а развязали 60.
Ми 56 не розв'язали, да? Давайте так. Ви спробуйте розв'язати 1156, якщо не вийде, то ми обов'язково розберемо завтра. Тепер, а з геометричних тут просто далі ми розв'язували 62-й, але такого, як він, тут немає. Зато є 1165. Так, ну і давайте, може, ще на повторення, щоб ви не забували. Повторення.
Не дуже. Ну, добре, ось ці дві задачі. І зараз буде така маленька, ну давайте, ні, щось ще треба обов'язково.
И всё? Не, не надо.
Надо, надо, тихо.
Хватит.
Надо, хватить, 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 нам такого.
Хватит, хватит.
Нам хватить такого.
Так, я розумію, що вам нічого не треба.
Це. Ну, якусь на зірочку максимум ще можна.
Зараз, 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 зараз. Буде вам зірочка. О, ось таке давайте. Це не зірочка. Так,
Давайте на зірочку это.
що на зірочку?
Ну, это задание.
Ну, давайте номер 917 на зірочку.
Ура, все, вы торговали.
Витерпіли. Так, а я вам бажаю гарного дня без тривог, щоб все у нас добре. І так, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.